Друзі, а перед початком цього відео хочу вас попросити, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк цьому відео і поїхали.
І так, друзі, ось ми купили отаке масло Ельф десять В. Ну, так мені рекомендували у ютубчику, друзі підсказали. І ось такі сальнички та пильнички в нас. Ну що ж, розказую, що будемо відкручувати. Відкручуємо тут ось болт є у нас, там, де йде перо. І знизу тут є також два болтики, їх теж потрібно відкрутити. Ну що, друзі, розбираємо все у послідовному порядку. Відкручуємо спочатку пробки, це, це зверху у нас на пері. І тоді будемо послабляти вже ми самі болтики, те, що тримають.
Так, друзі, розбираємо, коротше, тут ось два болтика, тільки накидними ключиками. І ось і тут. Так, тут один і тут один. Получається в нас і ось тут відкручуємо, тут. Ну і пробки, само собою, я вже вам казав. Далі будемо розбирати ми, знімати колесо, будемо знімати блотник, знімати супорт, щоб витягти пера.
І так, друзі, тут ми відкручуємо вже супорт, він тримається на двох болтиках, і послабляємо болтики, те, що тримають перо. І далі будемо відкручувати саме крило.
І так, друзі, коротше, майже ми вже розібрали все. Залишилось повитягувати пера і відкрутити трошки блотник. Може, хто не знає, де відкручується блотник, то тут є такий болтик, ось тут, зліва і справа, і також є отут болтики. Краще катафота відкручуйте, так буде набагато проще вам викрутити його. Ось такий виходить у нас болтик. О, ключик на вісім.
І так, друзі, ми вже на фінальному результаті, крило ми зняли. І, друзі, дам вам ще невеличку таку пораду. Спочатку, ну, точніше, не відкручуйте, а послаблюйте верхні пробки, тому що вже якщо витягнете пера самі, тоді вже буде вам дуже-дуже тяжко його відкрутити.
І так, друзі, ось ми вже достали наші пера. Ось вони у нас, як бачите, побігли. Зараз будемо гарненько все відчищувати і тоді будемо розбирати.
І так, пера ми вже помили, взяли гарненько. Далі будемо знімати у нас сальничок. Ну і ще там відкрутимо. І так, друзі, у нас трошки получився форс-мажор. Записував вам відео, як розбирав, як прокачував це все. І воно чомусь не записало. Ось, ми вже назад все поставили. Замінили масло, поставили нові сальнички, пильнички і все чудовенько. Заливали, кстати, ми по сто сорок грам масла у кожну вилочку. І будемо збирати його вже до кучі. Ну, як збираю, вже немає смислу показувати. Тут немає нічого такого цікавого. Ось. Так само, як розбирав, тут немає нічого важкого. Відкручуєте тут ось і викачуєте стару рідину, і, виходить, знімаєте сальничка. Точ, точніше, пильничка знімаєте, не сальничка. Сальничок у нас тут всередині, штопорне кольцо, ви колупаєте сальника. У нас сальник вийшов чудово, нам навіть не прийшлося перерозбирати. Не знаю, всі кажуть, що важко так достати, але в нас вийшло. І все назад зложуєш послід... послідовної... послідовному значенні, коротше, так сказати. Бо думав, що може прийдеться тут відкручувати. Тут треба такі довгі-довгі е, у нас цей довгий удлінитель і відкручуєте. Ну ось, показав вам, значить, більш як е, зняти пера. І що хочу сказати, друзі, всім дякую за перегляд. Хочу попросити вас ще раз підпишіться на канал, поставте лайк, кому було цікаве таке відео. Буду дуже вдячний. І буде мені мотивація знімати вам щось далі. А по КПшці ще це не все, далеко не все. Всім гарного дня!